Правоохоронці провели масштабні спецоперації та зупинили схему продажу зброї, боєприпасів та наркотиків. Підозри оголосили ста шістнадцяти людям з різних областей України. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, підозрювані упродовж дві тисячі двадцять четвертого року в месенджері Telegram продавали наркотики та психотропні речовини. Робили це за допомогою закладок та поштою. Правоохоронці провели понад сто обшуків, під час яких вилучили зброю та боєприпаси. Це дванадцять мінометних та протитанкових мін, сто вісімдесят сім гранатометів та майже сто вісімдесят пострілів до них, понад вісімдесят п'ять автоматів та кулеметів, двадцять одиниць саморобної вогнепальної зброї, детонатори, тротилові шашки, гранати, пістолети, майже тридцять вісім тисяч набоїв, п'ятнадцять кілограмів пороху та артилерійські снаряди. Також вилучили психотропних речовин на понад п'ятнадцять і п'ять мільйона гривень, п'ятнадцять кілограмів амфетаміну та інші наркотики та психотропи.